Це просто псування свого тіла, уродство і все.
Саме так студентка Аня Хіночик згадує про зроблений пірсинг. Каже, після вступу до університету хотілося з одногрупниками якимось чином відзначити початок самостійного життя.
Я проколювала язик, я проколювала пупок. Закінчилося це тим, що спочатку ем, було почервоніння, потім запалення, потім температура, а потім уже лікарня. І мені сказали потім пізніше, що ще добре, що я так рано туди потрапила і що я легко відбулася.
В одному з місцевих салонів кажуть, проблеми у дівчини виникли через те, що вона звернулася до непрофесіоналів. І погоджуються, могло бути ще гірше, адже на тілі людини є точки, які проколювати у жодному разі не можна. Скажімо, проколовши язик, можна залишитися без смакових рецепторів. При цьому обов'язково потрібно користуватися одноразовими голками.
Я знаю, що в мене звертаються багато людей, навіть які колять десь в інших салонах. От, і коли в них починаються проблеми, інфекцію захватують, от, біжать сюди і починають питати, що робити.
Особливо татуювання чи пірсинг небезпечні у спеку, коли значно активніше розвиваються бактерії, констатують лікарі. Нині пацієнти досить часто звертаються з хронічними гнійними очковими захворюваннями. Це дуже серйозно, тому що при мінімальному ушкодженні шкіри можуть бути занесені стафілококи, стрептококи або грибкові захворювання. А ще, проколюючи шкіру, треба ретельно її оглядати.
В тих місцях, де проводиться пірсинг, якщо є, наприклад, якісь родинки, невуси, якісь пошкодження, це вже може приводити до більш серйозних ускладнень, до таких як новоутвори шкіри, ну і, не дай Боже, звичайно, злоякісні утворювання.
А ще не варто забувати, що пірсинг чи татуювання – це насамперед данина моді, причому мода ця не завжди корисна для здоров'я. Світлана Федик, Андрій Якубчук, інформаційна програма «День».